Передмістя міста Івано-Франківськ, Крихівці, поруч Калинової Слободи, є на продаж ексклюзивний одноповерховий приватний будинок площею сто шістдесят п'ять метрів квадратних з класною відкритою терасою площею сорок п'ять. Земельна ділянка чотирнадцять сотих, це є задній двір, правильна прямокутна форма і відмінна локація. Зверніть увагу на класні панорамні вікна і заходимо безпосередньо в будинок. Площа будинку сто шістдесят п'ять метрів квадратних. Ось так, друзі, виглядає кухня, вітальня даного об'єкта. Всі виводи зроблені, дах повністю вже підшитий, висота стель тут три двадцять. Є ще вивід під кондиціонер. Ось, рухаємось далі. Прямо у нас санвузол, далі гардеробна і ось така кімната дитяча номер один. Також кімната номер два. Всюди повністю вже стелі підшиті та утеплені. Прямо у нас вхід. Тут у нас батьківська, майстер спальня, окремо гардероб та окремо ванна кімната. Також збоку ще у нас тут є паливна кімната. Всі міські комунікації, все повністю вже заведено до будинку. Ось така, друзі, є пропозиція у відмінній локації. Ще зверніть увагу на передній двір даного об'єкта. Тут можна розмістити гараж, навіс, альтанку, навіть і басейн. Кому, друзі, цікавий такий об'єкт нерухомості в топовій локації нашого міста, ось так, друзі, виглядає у нас об'єкт нерухомості з фасаду. Дуже класний проєкт, насправді, кому цікаво, дзвоніть, по ціні домовимося. Всім дякую за увагу.